Убезпечити Чорнобиль. Провокативна атака російського дрону на об'єкти ЧАЕС ледь не призвела до витоку радіації. Аби оцінити масштаби пошкоджень і спланувати негайний ремонт об'єкту укриття, Європейський банк реконструкцій та розвитку виділить 400 тисяч євро. Це рішення ухвалене на початку березня на асамблеї з міжнародної співпраці по Чорнобильській станції. Нагадаю, що ЄБРР давно патронує роботи на ЧАЕС, і від 1995 року банк спрямував понад 2,5 мільярди євро міжнародних коштів і ще 715 мільйонів власних ресурсів на виведення станції з експлуатації і побудову над зруйнованим реактором безпечного укриття, яке тепер атакують росіяни, влаштовуючи катастрофічно небезпечний шантаж для всього європейського континенту. Тепер це бачать вже чітко і країни ЄС. Вони допомагають Україні і на рівні державних програм горизонтально.